Всім привіт! З вами Володимир Дизель. І сьогодні знімаємо відеоролик знову ж таки на тему поршневої групи. А саме сьогодні поговоримо про поршневу групу на техніку МТЗ з двигунами Д-240, Д-243, 245 і Д-260, Євро 0, Євро 1. Мала камера згоряння, 38 палець. І так, сьогодні ми розглянемо поршневу групу, яка декілька років у нас вже була на огляді, але ми сьогодні обновимо інформацію по ній. Це чеський комплект, найкраща, скажімо так, одна з найкращих якостей, яку ви можете зустріти на ринках України. І так, багато хто вже бачив, знає про цю поршневу групу. Це є ось такий от чеський комплект. Тут скомплектовано в даній поршневій групі найкращі виробники поршньових, тобто поршньових комплектів. Тобто у нас є гільза, яка виготовляється, тобто Seco Group, є поршень від виробника Almet, і є поршневі кільця, Кома, це Бузулук, також Чехія. І сьогодні більш детальніше поговоримо про дану комплектацію. І так, почнемо давайте з того, що дану поршневу групу можна встановлювати як на двигуни 240, звичайні без турбіни 243, так і на, беруть їх 245 під турбіну і Д-260. Різницю між цими двигунами можна подивитися декілька відео назад, суттєво відрізняється сам поршень. Так, а ми почнемо з упаковки. Коробка виглядає ось таким чином. Базова комплектація йде, тобто ось цій упаковці йде гільза, поршень і оці ущільнюючі кільця. Поршневі кільця і поршневий палець добираються вже так якби окремо, тобто по бажанню покупця, клієнта. І так, почнемо давайте з гільзи. Гільза йде у нас чеський виробник Seco Group, досить хороша якість, це рахується один з найкращих виробників гільз. Ось тут знизу є маркування, його, правда, не дуже добре видно. Ось так. Тут у нас є група і дата виготовлення, і каталожний номер. Так. Далі. Гільза йде 245, тому на двигуни, наприклад, такі як ЮМЗ, даний комплект не підійде. Далі сам поршень. Поршень йде також чеського виробника бренду Almet. Тут також є дата виготовлення, їхній логотип, ось ця буковка А.
Зверху є спеціальне покриття. Також всередині є відлив номер партії, сплав самого поршня і також буква А. Суттєвою <clears throat> різницею між іншими виробниками поршнів є те, що тут є ось такі от масляні згони. Це для кращого відходу масла. Ось такі от. Тільки оце перший, хто запровадив таку от новинку, це був оцей виробник Алмет. Зараз бачу вже, дивився в інтернеті, появляються такі от масляні згони в інших виробників. Ось отакий от гарний поршень. Є високотемпературна вставка. Даний поршень йде на три кольця, верхнє компресійне. Далі йде ще одне компресійне, верхнє йде ось таке. Потім йде компресійне, ось таке звичайне чорне і маслосйомне кільце. Він йде трьохканавочний. Досить добре себе вони зарекомендували, тобто поршень досить гарний, якісно виконаний. Так. Покриття, до речі, нагадую, таке покриття було подібне в нашій українській поршневій, яка називалася оце завод «Двигун», моторист «Форсар». Теж таке було от покриття для кращого згоряння палива, так як заявляє виробник. Далі також йдуть ось такі силіконові кільця, ущільнюючі під гільзу. Також якість досить повинна бути хороша. Далі йдемо. Це у нас йде поршневі кільця, кома. В одній упаковці йде комплектація на два поршня, тобто на два поршня комплекта. Ось тут ми бачимо, що це торгова марка Кома, але виробник, так як і було, Бузулук. Ось тут можемо побачити Бузулук, Чеська Республіка. Ось так виглядає упакування. Коли ви розпаковуєте упаковку, ви будете бачити ось таких два пакетика з кільцями. Тут всього лиш три, тобто на цей поршень. Один карманчик пустий, так як ці кольця також упаковки використовують для інших кілець, я так зрозумів, інші двигуни. Ну і самі кільця виглядають ось таким чином. Є маркування КО, ТОП, тобто ось цим надписом до камери згоряння.
Ось отакі от кільця поршневі. Кільця досить дорогі, одні з найдорожчих на ринку, які можна зустріти, так само як і поршнева група, виходить, одна з найдорожчих. Ось такі кільця, також чеські. І поршневий палець ми комплектуємо наразі, колись були, завозили словенські, зараз чомусь їх немає. Ми комплектуємо зараз ось такими, це з попереднього огляду ви мали бачити, поршнева група у нас з'явилася zlotecki. Тобто палець буде польський. Тобто ось такий от варіант пальця. Ось так. По ціні, якщо брати базову комплектацію, тобто, скажімо так, якщо брати повністю комплектацію, тобто це буде ось так, як ви бачите на відео, це буде в нас гільза, ось ця, ущільнюючі кільця, поршень, кільця поршневі, кома, бузулук, і ось цей палець, ось цей комплект на 4 поршня комплекта, тобто на один двигун, буде вартувати 20 500 гривень. Якщо брати базову комплектацію, тобто це в нас буде гільза, ущільнюючі кільця і поршень сам, цей варіант буде коштувати без поршневих кілець і пальців, получається 16 тисяч гривень. Ось так. Ось така от комплектація. Це рахується одна з найкращих поршньових. Тобто досить добре себе зарекомендувала. Хто має бажання, може телефонувати, замовляти. По вазі також, зараз секунду. По вазі зараз ми покажемо, яка вага поршнів. Так що швиденько. Ось кіло 670. Наступний 670. Ось цей на 5 грам важче. Коли ви в'яжете, ви важите собі поршня, пальці також, коли ви в'яжете шатун, тобто палець, поршень, ви собі маркуєте, скільки де який, наприклад, палець, поршень важив, і собі коригуєте вагу, щоб зв'язаний шатун, поршень і палець мали, тобто в порівнянні з іншими, найрівнішу вагу між собою. Тобто, якщо, наприклад, поршень у вас важить от один, ось цей, як ми брали, Кілограм 675 грам, а є, наприклад, шатун, який на там 10 грам легший від іншого, ви собі просто помічаєте, що цей поршень буде йти з легшим шатуном, щоб вийти взяти найточнішу вагу між всіма чотирма поршнекомплектами. Ось так, по вазі, в принципі, все добре. По теплових зазорах, хто буде міряти щупом, міряли ми теплові зазори, получається саме верхнє компресійне кольцо, десь зазор приблизно 55 до 60. 55 ще проходить, 60 вже не заходить по щупу. Це, я так зрозумів, трошечки більший зазор через те, що тут вища температура, більше розширення, і тому ось такий трошечки більший тепловий зазор. Ось така поршньова, кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім дякую за увагу. Також ще забув по розіграшу фари. Ось такі дві LED-фари поїдуть до, зараз секундочку скажу, попереднього коментаря Сергій Клець. Він, якщо почує це, хай зателефонує до нас або напише нам на Viber просто свої дані, куди відправити дані дві фари. І також в наступному розіграші подаруємо комусь ось таких дві LED-фари 18 Вт. Ось так вона виглядає. Також залишайте коментарі, виберемо один коментар, діліться своїми думками і будете мати можливість виграти ось такі от дві LED-фари. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.